Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас сьогодні у наших індичат Біг6 перший ранок, як вони проснулися в нових умовах. В курнику вчора ми їх пересаджували в клітку. Клітка у нас, ось зараз я її покажу. Клітка у нас метр на 3,80 десь. Що зробили? Першу частину клітки спробували завісити ось так ковдрою, тому що тут знизу в нас кури барбезьє. Ну, курям то як курям, а для індичат це все-таки великий стрес. Тому, щоб трошки мінімізувати стрес, ми завісили. Плюс завісили для чого? У них тут горить червона лампа обігріву. Зараз в курнику ще достатньо, так будемо казати, свіжо. Горить червона лампа обігріву, простирадло висіло ось прям до полиці, щоб все-таки звідси холодне повітря до них не заходило. Температура в нас у курнику сьогодні станом на 8 ранку у нас була 16 градусів загальна температура тут в курнику. Там я все-таки маю надію, що було все-таки трішки тепліше. Індичата наші, дивлюся, більш-менш нормально. Звісно, для них великий стрес, тому що індики взагалі, ну, вони люблять тишу. Тут переполох сумасшедший. Курей багато, розселити їх, виселити звідсіля просто нікуди. Ну, маємо те, що маємо. Індичатам 29 днів сьогодні. Їдять вони у мене що? Їдять вони у мене комбікорм від торгівельної марки «Віта», виробник живини, і будуть його їсти ще і, напевно, днів 20 точно, а потім вже перейдемо на сипучку. Значить, що я тут спостерігаю? Індичата, крім того, що для них все нове, їм все-таки, друзі, ще все і цікаво. Ось зараз, вибачте, якщо подивитися на гімняну поличку, то чітко видно, там, де було завішено простирадлом, там посліду менше, а там, де було не завішено, де можна визирати, що то робиться, то тут все-таки посліду більше. Поїлочки в нас примітивні, поїлка тут під пляшку, ну вона не працює, вона негодна. А друга ось таке поки що імпровізоване відро. Ось таке воно брудне стало від вчорашніх, в 5-й годині ми їх переселяли. Ось таке воно вже, вони випили води багато. Буду переробляти, ну поки що так. Буду спостерігати, чи всі їдять.
В принципі, з тим, як їсти з цих годівниць, то начебто вони розібралися. Єдине, що повинна я все-таки ще подивитись, чи всі достають сюди їсти. Ну, індичата, в принципі, крупні. Буду сподіватися, що достають їсти все-таки всі. Ось такі, друзі, у нас перший добрий чи недобрий ранок в курнику індичатнику. Кури в шоці. Півень такого безладу не розуміє, що це тут попривозили. Але вже як є. Курочки наші барбез'єшки, чорні є і сірі в нас є. А курчата від наших курочок навіть і білі є. До речі, я зайнялася цим питанням і познаходила дуже багато інформації про білих барбез'є. І навіть в 2019 році французьким клубом було проголосовано подання заявки на реєстрацію барбез'є в білому кольорі. Колір буде називатись, ну і сама порода, якби різновид, буде називатись, може і вже називається, ще я це проштудіюю, Барбез'є бланш чи бланк, не знаю, французької мови я не тямлю. Але має місце бути, і я думаю, що я буду розводити для себе і намагатися вивести такі конкретно білих, а там вже як Бог дасть. Ну от, поділилась з вами спостереженнями на ранок. Червону лампу індичатам зараз я викручу, я вважаю, що вони вже не померзнуть, вони вже в пері, достатньо в пері. 16, ну підніметься 18, викручу лампу, а на ніч ще якийсь тиждень-півтора, то будемо ми її, звісно, ще включати, щоб все-таки не застудилася. Дякую, друзі, вам за перегляд, дякую за увагу і на все добре.